Добрий день, шановна громада! Вітаємо вас на урочистому прийомі у міського голови з нагоди Дня фізичної культури та спорту в Україні. Цей день нагода відзначити тих, хто присвячує своє життя розвитку спорту, зміцненню здоров'я нації та популяризації активного способу життя. Ми пишаємося нашими спортсменами, тренерами, працівниками фізичної культури, котрі своїм прикладом надихають всіх на досягнення нових висот. День фізичної культури та спорту в Україні відзначається щорічно у другу суботу вересня. Сьогодні ми хочемо подякувати кожному, хто працює у цій важливій сфері: керівникам, начальникам, тренерам, вчителям фізкультури, спортивним інструкторам, а також нашим спортсменам. Ваша праця – це приклад справжньої відданості справі та любові до спорту.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить, посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
День фізичної культури та спорту – це свято тих, хто вибрав шлях здоров'я, руху та життя у гармонії з собою. Це день тих, хто щодня вкладає душу і серце в розвиток спорту, формування здорового майбутнього нашої нації. Кожен із вас – це справжній герой сучасності. Ви втілюєте найкращі риси нашого народу: наполегливість, незламність духу та волю до перемоги. Сьогодні ми відзначаємо вашу працю і ваші здобутки. Ви справжня гордість нашого міста, нашої країни. До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Доброго дня, шановні спортсмени, шанувальники спорту, фізруки, тренери і всі, хто любить спорт. Сьогодні хочу вас привітати з Днем фізичної культури і спорту. Хочу подякувати нашому відділу культури і спорту, спортивному клубу «Олімп» за те, що щотижнево в нашому місті проводяться спортивні змагання. І футбол, і волейбол, і баскетбол, і теніс. У нас зараз є подарунок в парку нашому міському від нашого земляка Євгена Трусова.
Баскетбольний, баскетбольно-волейбольний майданчик, тенісні столи, воркаути, скейт-майданчик. І ми зараз маємо змогу проводити спортивні змагання на свіжому повітрі. І бажаю вам досягнення найвищих вершин у спорті. Я бажаю вам міцного здоров'я, щоб у вашому тілі завжди був здоровий дух. Я дякую всім батькам, які підтримують юних спортсменів. Я дякую всім тренерам, які е, надають можливість досягати найвищих вершин нашим підліткам, нашим маленьким дітям, нашим маленьким спортсменам. І, звичайно, тренерам, які зробили зірок нашого міста, зірок всього світу. Зі святом! Ви найкращі! Нових перемог! Слава Україні!
Отже, розпочинаємо церемонію нагородження за високі досягнення, вагомий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури та спорту. Грамотою міської ради відзначено Анахіна Артема, вихованця спортивного клубу «Булат», чемпіона світу дві тисячі двадцять четвертого року в Чехії, чемпіона Європи дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії. Бойка Тимура, вихованця спортивного клубу «Булат», чемпіона України з кікбоксингу дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, чемпіона світу дві тисячі двадцять п'ятого року в Австрії, чемпіона Європи дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії з кікбоксингу. Дідуса Ярослава, вихованця спортивного клубу «Булат», чемпіона Європи дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, чемпіона Європи дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії, чемпіона світу дві тисячі двадцять четвертого року в Чехії. Крихтіна Владислава, вихованця спортивного клубу «Булат», чемпіона України дві тисячі двадцять четвертого року, чемпіона світу дорослі дві тисячі двадцять четвертого року Австрія, майстер спорту міжнародного класу України з кікбоксингу. Лисянську Мілану, вихованку спортивного клубу «Булат», чемпіонку України дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, чемпіонку світу дві тисячі двадцять четвертого року в Австрії. Небрягчева Радіона, вихованця Спортивного клубу «Булат», чемпіона України дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, чемпіона Європи дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії, чемпіона світу дві тисячі двадцять четвертого року в Австрії. Перепелицю Олександра, вихованця спортивного клубу «Булат», чемпіона України дві тисячі двадцять четвертого року, чемпіона світу дві тисячі двадцять четвертого року в Чехії. Резніченка Михайла, вихованця спортивного клубу «Булат», чемпіона України дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, чемпіона Європи дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії. Скрипника Дмитра, вихованця спортивного клубу «Булат», чемпіона України дві тисячі двадцять п'ятого року, бронзового призера чемпіонату світу дві тисячі двадцять четвертого року в Чехії, чемпіона Європи дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії. За активну діяльність, вагомий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури та спорту грамотою міської ради відзначено Джумайла Сергія, заслуженого тренера України з кікбоксингу «Іскра», «Іскра», тренера спортивного клубу «Булат». Мосійченко Тамару, провідного фахівця комунального закладу «Спортивний клуб «Олімп». Оберенка Олександра, тренера з баскетболу. Оберенка Сергія, тренера з баскетболу. За активну участь в житті спортивного клубу та розвиток спорту в громаді грамотою міської ради відзначено Буслова Миколу, тренера з важкої атлетики комунального закладу «Спортивний клуб «Олімп». Хом'яка Івана, вихованця комунального закладу «Спортивний клуб «Олімп», Який здобув перемогу на чемпіонаті Харківської області з пауерліфтингу. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм і відданість справі у вихованні підростаючого покоління грамотою міської ради відзначено Манька Івана, тренера-викладача відділення футболу. Меркулова Михайла, тренера-викладача відділення футболу. За вагомий внесок у розвиток дитячо-юнацького спорту, сумлінну працю у справі навчання і виховання підростаючого покоління грамотою міської ради відзначено Резніченко Олену, тренера-викладача відділення волейболу. За активну діяльність, вагомий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури і спорту грамотою міської ради відзначено Гаврилеченка Захара, футболіста. Гострого Дениса, футболіста. Савчука Володимира, футболіста. За високий професіоналізм, сумлінну самовіддану працю, служіння інтересам громади грамотою міської ради відзначено Найкалу Наталію Григорівну, вчителя фізичної культури Берестинського ліцею номер два Берестинської міської ради Харківської області. Рябчинську Тетяну Сергіївну, вчителя Піщанської гімназії Берестинської міської ради Харківської області. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм і відданість справі у вихованні підростаючого покоління та з нагоди Дня працівників фізичної культури та спорту в Україні грамотою відділу освіти Берестинської міської ради відзначено Ірклієнка Олександра Васильовича, тренера-викладача відділення легкої атлетики Берестинської дитячої Спортивної школи. Шерстюк Олену Григорівну, заступника директора з навчально-тренувальної роботи Берестинської дитячо-юнацької спортивної школи. Ваші перемоги – це не лише медалі, а доказ того, що сила духу долає будь-які перешкоди. Сьогодні ми вклоняємося вашому характеру і вашим тріумфам, які сяють, мов зорі на спортивному небі нашої громади. Життя спортсмена складається з безлічі моментів, напружених тренувань, хвилин сумнівів і секунд перемоги. Та головне не тільки в спорті, а й в житті. Не пропустити свою мить, упіймати її і прожити наповну. Тож фінальний акорд нашого заходу саме про цю важливу здібність. Від щирого серця вас вітає Анжеліка Манучарян.
Заглядай в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре, все, що з нами досі, сталося разом, приходить зі смаком, коли зніми цю мить, на рівні такі класні, життя летить, екрани старі гаснуть, лови момент, ці кадри такі шалені, це наше місце, це наше небо. Де, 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 де.
Нам. Кожен атом має план. Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами місця. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине. Все буде так, як треба нам. Кожен атом має свій план. Зі святом вас, друзі!
Дякуємо. Шановні працівники фізичної культури та спорту, майбутні чемпіони світу, щиро дякуємо кожному з вас за відданість, професіоналізм та щиру любов до спорту. Бажаємо вам здоров'я, нових досягнень та невичерпної енергії. Нехай кожен ваш день буде сповнений перемогами і новими здобутками. Слава Україні! До нових зустрічей!